Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У четвер, 9 травня, Сили спеціальних операцій Збройних сил України очолив новий керівник. Підвищення отримав Олександр Трепак. Відповідний указ номер 314 2024 підписав глава держави Володимир Зеленський. Текст опублікований на сайті Офісу президента. Із 3 листопада 2023 року і до 9 травня 2024 ССО командував Сергій Лупанчук, але указом номер 313 2024 він був звільнений. Нагадаємо, що з кінця 2020 року Трепак працював начальником штабу, заступником командувача ССО ЗС України. Йому 47 років. Він є військовим у четвертому поколінні, бригадним генералом 2021 і героєм України 2015-го. Під час офіцерської служби обіймав різні посади в розвідувальних підрозділах ЗСУ та послужив у кількох видах розвідки: військовій, радіо та інформаційній. Російській агресії Трепак, позивний Редута, протистоїть з 2014 року. Із 27 серпня до 3 жовтня 2014 року він був старшим військовим начальником з оборони території міжнародного аеропорту Донецька. Здійснював безпосереднє керівництво відбиттям усіх спроб штурму та захоплення аеропорту. Особисто організував контрдиверсійну і контрзасадну роботу на околицях ДАПа, що не унеможливило спроби бойовиків перерізати шляхи постачання продуктів і боєприпасів українським воїнам. Телеграм-канали пишуть, що під час особистої розмови з президентом Редут не пожав першому руку та не віддав військове вітання. В той же час, 9 травня, Валерій Залужний, екс-головнокомандувач ЗСУ, став генералом у відставці за станом здоров'я. Також він був офіційно призначений послом України у Великій Британії. Президент Володимир Зеленський звільнив Валерія Залужного із військової служби. Таке рішення було ухвалено через стан здоров'я колишнього головнокомандувача ЗСУ. В указі глави держави йдеться про те, що за Залужним збереглося право на носіння військової форми. Водночас президент назначив Залужного послом України у Великій Британії. Про це йдеться в указі Зеленського номер 309 2024 та номер 316 2024. Залужний був головнокомандувачем Збройних сил України з 27 липня 2021 року до 8 лютого 2024 року. Протягом 3 місяців він фактично ще служив у лавах ЗСУ. В указі президента йдеться, що Залужного відправлено у відставку за станом здоров'я. Звільнити генерала Залужного Валерія Федоровича з військової служби у відставку за станом здоров'я з правом носіння військової форми одягу, йдеться в указі. Після звільнення Залужного з військової служби президент призначив його надзвичайним і повноваженим послом України в Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії. Колишній головнокомандувач Збройних сил Залужний, про звільнення якого стало відомо у лютому, протягом 2 років чесно та відверто розповідав про перебіг війни та відповідав на гострі питання журналістів. Його коментарі рідко були схожі на теплу ванну. Генерал зміг протверезити світ, який чекав на блискавичну та легку перемогу над окупантами. У Держдепі США висловилися про відставку Залужного. Там заявили, що це суверенне рішення України та Відмовитися коментувати ситуацію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.